Всім привіт, друзі! В нас сьогодні 1 грудня, і це означає, що сьогодні день звіту по Upwork. Вже майже рік, кожного місяця я ділюсь своїми результатами на Upwork, показую реальну статистику, скільки в мене вийшло заробити, показую, якщо там були просадки чи ще щось, от, щоб показати вам, як працює Upwork, чи можливо там реально брати замовлення, і також загалом показати, що я реальний експерт, що я реально заробляю на тому, чому навчаю, на відміну від більшості тих, хто продає навчання. І так, що ми маємо? Ми маємо за цей місяць невеличку просадочку. Давайте перейдемо в звіти. Ну як, це в цілому можна і не назвати просадкою, тому що сума не критична, але тим не менш за минулий місяць вийшло зробити трошки більше, ніж 3,5 тисячі доларів. Чому так сталося? В цілому, напевно, через те, що не сильно напрягався, <laughs> от, тому що в більшості були fix-price контракти, на погодинці за минулий місяць я відпрацював всього 22 години. І насправді я хотів добити 4 тисячі, сидів трошки в суботу, затрекав 2,5 години майже, хотів затрекати 4 чи 5, і ще хотів в неділю 5 годин затрекати. Але захотів відпочити. Ну і плюс в мене є в процесі зараз два контракти, по яким в цілому була ймовірність, що прийде оплата до 1 грудня, але не встигли, не прийшла, тому що проекти трошки затягуються. Один проект там milestone на 1000 доларів і в ще одному проекті milestone на 700. Але нічого страшного, отримую їх в цьому місяці. Ну і, відповідно, за позаминулий місяць в мене було 4,5 тисячі доларів. Тому, якби враховуючи те, що за ці 2 місяці середній заробіток виходить 4 тисячі доларів, то супер. По загальній статистиці за цілий рік виходить трошки більше, ніж 50 тисяч доларів. В цілому ця сума тримається стабільно на рівні 50-52 тисячі, ну, тому що воно щодня оновлюється, от, тому що рахується останні 12 місяців. По інвайтам за цей місяць, що маємо? Мали всього 10 інвайтів, плюс, я думаю, плюс-мінус стільки ж і прямих запитів. От, але в цьому місяці я не дуже багато запускав буст. От, можете дивитись, де такі невеличкі, скажімо так, просадки або взагалі рівні лінії. В ці дні буст я просто не запускав. Тобто, по факту, тут всього декілька днів, коли я запускав буст, тому що були в процесі проекти і я не сильно напрягався. Ну і дуже крута новина в минулому місяці – це те, що я нарешті став партнером Webflow, офіційним сертифікованим партнером Webflow. Ним можуть стати тільки експерти, які реально якби роблять сайти. От, і яким чином це все відбувається. Давайте я вам покажу, як це виглядає. У нас є розділ Certified Partners.
Він також є тут, де Marketplace, можна найняти сертифікованого партнера. Переходимо сюди і тут шукаємо. І ось моя картка. Тут у мене окрема сторіночка. Я вже отримав досить багато запитів від замовників через Webflow партнерство, але ще поки що жоден не дійшов до співпраці. Однак вже десь близько 15-20 запитів мені прийшло. Ну і також тут можете бачити кейси, загалом можете самостійно знайти мою сторінку на Webflow та ознайомитись. Тут ті кейси, до яких в мене є безпосередньо доступ, от, і плюс я ще буду додавати. Ці перші два кейси, якраз завдяки ним мені видали Webflow партнерство, інші кейси — це вже кастомізації шаблонів. І важливий фактор — це те, що Webflow партнерство видають тільки за сайти унікальні, тобто які зверстані з нуля. За кастомізацію шаблонів партнерство, на жаль, не видають. Тому якби я й чекав, поки в мене буде три топових кейси, які були зроблені з нуля, але як я зрозумів вже зараз, що в мене ці кейси були вже давно, і я міг отримати Webflow партнерство набагато раніше, але просто трошки переймався, що мені відмовлять. Але можна було не перейматись, податись і все. Я партнерство отримав набагато раніше. От, тому ще один такий дуже потужний пруф моєї експертності ви можете бачити перед собою, тому що будь-кому, скажімо так, початківцям або тим, хто зробив там мало сайтів на Webflow, партнерство не видають. Їх видають тільки тим, у кого є реальні знання і величезний досвід. В цілому це я один із таких людей. От, так що отакі от результати, працюємо далі. Ну і плюс, що я ще хотів сказати щодо того, як отримується партнерство, якщо вам цікаво. Щоб стати Webflow партнером, в цілому є певні умови, ви можете зайти в Google, вписати Webflow Partner, і тут є Become a Certified Webflow Partner. І безпосередньо тут ви можете побачити, по-перше, переваги цього партнерства, і, по-друге, подивитися, що треба для того, щоб стати партнером. Ось тут у нас є підготовка нашої заяви, так, і тут написано, що треба спочатку, ну, загальну інформацію про вас або про ваш бізнес, потім пройти сертифікацію, можете, до речі, спробувати її пройти. Вона не сильно складна, насправді та, що я проходив платно, вона набагато складніша. Це безкоштовна сертифікація, її можна пройти. От, і потім ви маєте мати на своєму аккаунті Freelancer Workspace Plan, підготувати три кейси, які зверстані з нуля, це мають бути ваші роботи. І ось тут ви можете знайти критерії. От, і ось критерії такі, що щоб ваші проекти прийняли, має бути Good на Webflow Experience, Design Quality, Layout Structure, тобто інформаційна архітектура та все інше, і Satisfactory, тобто задовільно в сайт оптимізації і Accessibility. І можете почитати, які мають бути вимоги. Ось, тому що вимоги тут такі, ну, досить складні. В цілому, я ж кажу, що будь-хто цю сертифікацію не може отримати. Це досить складно, і до цього зазвичай йдуть декілька років. Тому можете ознайомитись з цими критеріями, через які я пройшов самостійно. Ось, так що такі от справи. Працюємо далі. Напишіть, будь ласка, чи було корисне для вас це відео. І, до речі, прямо зараз в мене вийшов практикум безкоштовний з Webflow, де ви можете створити прикольний сайтик. Ось такий прикольний сайт з такою анімацією може створити абсолютно будь-хто, навіть якщо у вас немає абсолютно ніякого досвіду, ви ніколи не створювали сайти, ви за декілька хвилин, там 10-15 хвилин зможете зробити ось такий міні-сайт з такою класною анімацією. Буде лінк під цим відосом, так що можете пройти, це не складно. Дякую за увагу і до зустрічі через місяць.